Перейдіть на сторінку «Моя компанія. Послуги». Тут ви побачите перелік стандартних послуг. Ви можете використовувати цей перелік, встановивши свої ціни, або видалити всі ці послуги і додати їх вручну, чи завантажити свій прайс-лист за допомогою Excel-файлу. Послуги можуть мати різні категорії, одиниці виміру, гарантію, штрих-коди, тривалість, собівартість та ціну. Зверніть увагу, якщо у вас мережа і на різних локаціях у вас різні ціни на послуги, то ви можете створити окремі націнки на сторінці налаштування, ціни та знижки, послуги, а потім призначити відповідну ціну для кожної локації. В результаті в загальному переліку ви будете бачити ціни для всіх локацій, але ваші співробітники будуть бачити тільки ту ціну, яка доступна на їхній локації, що допоможе уникнути помилок.